Всім привіт! Ви на каналі Tata_Koin, і сьогодні я хочу вам розказати про те, що той додаток, який я вам пропоную зараз зареєструватися і бути в моїй команді, він не є пірамідою, так як це продукт, завдяки якому ми заробляємо. Ось дивіться, він у мене встановлений на телефоні, бачите? Щас зараз трошечки не видно, так? Ось він. Так, тут в мене є біржі, які можна користуватись. Ось він наш робот. Ми його включаємо, і він є продуктом, ми бачимо його, як він працює і користуємось ним. Так, і піраміди тут немає. Тут лише є інвестиції, заробіток від криптовалюти. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте ці питання, я їх чекаю вже кожного дня на своєму каналі. Пишіть мені в Телеграм. І також слідкуйте, будь ласка, за моїм роботом, який зараз мені заробляє. Я через 2 дні або як тільки є час, викладаю новини. І хочу вам сказати, що дуже б хотілося мені заробити не тільки інвестуючи, а ще й створюючи свою команду. Тому я зараз викладаю ці відео і розказую про цей робот. Дуже дякую за увагу. Всім пока-пока!